Путін такий, росіяни такі, вони рухаються від ірраціонального знищення України, це частина їх самодостатньості.
Ми
Це не війна за незалежність України, це війна за незалежність Росії. Ми вийшли з Радянського Союзу, ми пуповину перерізали з минулим. Так, ми з ним намагаємось примиритися, ми намагаємось знайти свої рецепти, як нам синтезувати радянське дорадянське минуле, звідки тяглість свою, що нам робити з постатями величними різних періодів Речі Посполитої, і далі, і далі, і далі, і до Київської Русі, і взагалі Скіфії тощо. Але росіяни не перерізали цю пуповину. Вони живуть до сих пір конвульсіями і фантомними болями Радянського Союзу, Російської імперії. І ця війна, вони борються за свою незалежність через знищення України. Бо тут весь спадок, все, що триста років глибше в Росії, лише пошкрябай пальцем, воно веде в Київ. Династія, гроші, дипломатія, культура, мова, мистецтво, релігія – все сюди.